Здавна в українській культурі існувало повір'я: отримати достаток та успіх у справах допоможе лялька-успішниця. Вважалось, що саме вона здатна здійснювати бажання. Днями такий оберіг вчились створювати у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Це, я думаю, цікава, важлива лялька, адже вона створюється жінками на подвійний успіх, на подвійний прибуток. Тобто, якщо у вас є якесь бажання, потрібно змотати таку ляльку і написати записочку.
Майстриня Жанна Максимова каже, аби лялькова магія спрацювала, необхідно чітко сформулювати бажання. Також кожна лялька-успішниця повинна мати сумку через плече, у яку кладуть різні дрібнички, як от папірець з бажанням, монетки та солодощі.
Ну, я тільки недавно почала цим займатися, ну, може, 10 зробила так. Завжди ці лялечки робляться на подарунки. І так, зробила, подарувала, зробила, подарувала. Подарувала всім знайомим.
За кожне виконане бажання також треба дякувати ляльці, відзначає майстриня. Для цього можна покласти у сумочку власноруч виготовлені солодощі, намистинки або гарну стрічку. Сергій Лисюк, Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».